Скажіть, будь ласка, за Запоріжжя. Давайте подивимося на найближчі десять днів. Сьогодні у нас третє липня. Дивимося на десять днів. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання загальні, езотерика, психологія, все, що цікаво. Прогнози по містах на липень місяць є на моєму YouTube-каналі, записана трансляція. Кому цікаво, долучайтеся. YouTube називається Олександра Семенчук. І так, Запоріжжя. Давайте подивимося на найближчі десять днів. Так, місто Запоріжжя. Що там буде? Що там може відбуватися? Так, мені іде центральна частина міста і можливі форс-мажорні ситуації. Тут форс-мажорні ситуації по відпрацюванню захисту, провокації від ворога будуть. Запоріжжя, інфраструктура, підприємства, захист відпрацьовуватиме, провокації можливі на місце, пов'язане з водою, водним об'єктом. Буде якась активність. Так, лікувальний заклад теж можуть відпрацьовувати. Захист може відпрацьовувати. Дивіться, загалом Запоріжжя масова активність дуже тяжко, тому що багато може рухатися. І циклічні такі події, так, по роботі захисту, провокації від ворога. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося з вами Запоріжжя, так, найближчі десять днів. Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Темний період доби більш може бути напружений. Місця пов'язані з... Так, тут будинки йдуть мені, масова активність, так, це вже я говорила. Часткова втрата ресурсів, дитячі об'єкти, дитячі якісь установи. Тут частково може зачепити, так? І інфраструктура міста, так. Запоріжжя. Мас, місця пов'язані з масовістю, там, де багато людей відпочиває, знаходиться, так. І також, будь ласка, зверніть увагу, місця пов'язані з навчанням. Тут якісь навчальні заклади. От, навчальні заклади як дитячі, так і що стосуються військової справи. Можливо, це якісь установи пов'язані з військовими. Тут неочікувані, можливі якісь ситуації наслідкові. Тому будьте дуже уважні. Запоріжжя – центр міста. Будуть якісь наслідки саме ближче до центру концентрація. Бережіть себе, все буде Україна.